Щодо тих чи інших просувань, достатньо відкрита інформація. Я би брав її не з медіа, а від офіційної доповіді Генерального штабу України. Безумовно, у Росії є просування, безумовно, у Росії є кілька наступальних дій і кілька операцій. Жодна з цих операцій успішною не була. Але, безумовно, точаться складні бої в самому ж Покровську і на інших напрямках, наприклад, більше успіху у наших хлопців на Куп'янському напрямку, хоча Росія каже, що вона захопила Куп'янськ, а ми, якщо чесно, майже всіх вичистили з цього міста. Тобто, розумієте, до цієї інформації я ставлюсь, ми повинні всі ставитись об'єктивно. Російських воїнів багато. Найбільші втрати у них саме за минулий місяць, ви знаєте, ну, за минулий, позаминулий, це за жовтень. Найбільші втрати російських військових за майже 4 роки війни. Це з відеопідтвердженням 25,5 тисяч військових вбито було. І тому так само і про кілометри, секретів немає. <clears throat> Деякі просування, безумовно, є, але це така війна, вона, знаєте, яка така, вибачте за використання такого слова, така жива контактна лінія. Вона змінюється в один бік і в інший. Як тільки більше військових російських підійшло, вони можуть десь просунутись. Війна, вона просування йде не технікою, просування йде 10, 20, 30 людей, потім вони знищуються, потім вони відходять. Безумовно, нам складно, їх більше, але і втрат у них більше, ми фокусуємося на виживанні людей. <clears throat> Зараз є кілька рішень щодо важливих рішень щодо справедливого наповнення військовими наших бригад. Я не хочу йти зараз в ці деталі. Я зрозумів, що ваше питання про інше, як відповідні ці військові дії на полі бою впливають на закінчення війни. <clears throat> Втрати щоденні, втрати великі у русських, але у нас також є втрати. І, безумовно, ми хочемо закінчення цієї війни. І з першого ж дня війни ми хотіли. Кожен день жалко саме людей. Питання в цілому, якщо чесно, не в метрах і не в кілометрах, а яка вартість всього цього. Питання не в тому, що вони можуть просунутися. Питання в тому, що вони не хочуть зупинятися. І коли хтось каже, що питання території, питання завжди це питання людей. Питання території або питання просування пов'язане завжди з гарантіями безпеки.